Радий знову вітати вас на каналі інженерно-технічного центру групи компанії Варіус. Мене звати Павло. Сьогодні ми розглянемо чергову новинку від компанії ISCAR, а саме токарний інструмент, лінійку шестикромкових пластин QUICK-TURN із можливістю повороту в кількох напрямках для підвищення продуктивності. Це нова шестигранна пластина для різнонаправленого точіння, яка забезпечує підвищену продуктивність та оснащена затиском із запобіжним фіксатором для роботи при високих зворотніх подачах. Давайте розглянемо ключові характеристики цієї серії інструментів. Покращена продуктивність. Система QUICK-TURN забезпечує можливість роботи в різних напрямках, таких як точіння на шпиндель, зворотнє точіння, профілювання та торцювання. Це дозволяє досягти високої ефективності за допомогою лише одного інструменту. Унікальна конструкція затиску. Інструмент має жорсткий затиск із трьома нижніми ребрами, що забезпечує фіксоване розташування та високу стабільність, навіть при дуже високих швидкостях подачі. Удосконалені стружколами. Нова лінійка QUICK-TURN розроблена з удосконаленими і ефективними та спеціальними стружколамами для високих подач, особливо для зворотньої обробки. Пластини доступні для обробки матеріалів ІСО Пі та ІСО М у відомих та надійних сплавах вісімдесят один п'ятдесят, вісімдесят два п'ятдесят, шістдесят п'ятнадцять та шістдесят двадцять п'ять. Інструмент оснащений верхнім та нижніми форсунками, спрямованими в зону різання, що значно підвищує ефективність обробки в обох напрямках повороту. Державки доступні як у стандартному виконанні з перерізом двадцять п'ять та тридцять два міліметри, так і зі з'єднанням Camfix від сі чотири до сі шість. За умови належного та ретельного програмування, залежно від форми деталі, можна досягти значних результатів у середньому та багатосерійному виробництві. Важлива деталь: під час обробки деталі складної форми вдалося скоротити час обробки в півтора рази, що стало можливим завдяки додатковій кількості ріжучих кромок у порівнянні з ІСО-пластиною Д Н М Ж шість проти чотирьох. Якщо у вас виникли додаткові запитання, залишайте їх у коментарях або зв'яжіться з нами за контактами під цим відео. Бажаю успіхів, до зустрічі!